Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Цікаве розкриття під'їхало як на вихідний день. Ми, звісно, впевнені, що батьки повинні любити власних дітей, як і навпаки, і мають право дарувати один одному подарунки. Але цікавий видався сюрприз від двох пенсіонерів з Дарниці для родини депутата О П З Ж. вісімдесятисемирічна теща народного депутата Олександра Качного у дві тисячі двадцять другому році подарувала доньці шість з половиною мільйонів гривень. Проте не змогла згадати, яким бізнесом займалась їхня родина. Як наразі відомо, Олександр Качний обирався в парламент від забороненої нині опозиційної платформи «За життя». У своїй електронній декларації за двадцять другий рік він вказав про цей цінний подарунок від тещі. Сам нардеп стверджує, що батьки його дружини продали свій будинок і подарували виручені гроші доньці. Крім того, тесть нардепа, за його словами, також мав підприємницьку діяльність та, відповідно, міг мати нерухомість. Незважаючи на такі можливості свого становища, теща та тесть нардепа проживають у старій п'ятиповерховій будівлі на київській Дарниці. Сама вісімдесятисемирічна пенсіонерка заявила, що, можливо, навіть більше вони можуть дарувати, тому що, як вони стверджують, займалися бізнесом у свій час. Проте на уточнювальне питання щодо їхньої підприємницької діяльності жінка відповіла, що протягом усього життя працювала бухгалтеркою і попросила більше її не турбувати. Лише подивіться на цю жінку, яка подарувала майже сім мільйонів нашому нардепу. З цього кадру зразу видно, яким бізнесом займалась ця родина Макдаків, чи то просте відмивання грошей через родичів. Ці депутати обнагліли зовсім. Інакших слів не підібрати, видумувати такі грандіозні історії, аби не спотворити власне ім'я. Але є нюанс. Якраз такі схеми і підводять під монастир. Ганьба та й годі. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.